Привіт, малята! Сьогодні з вами хочуть пограти мавпочки Кікі та Рікі. Вони непосидючі та веселі. Цілими днями пригають по деревах та гойдаються на ліанах вниз головою. Тому Рікі та Кікі ніяк не можуть зрозуміти, де верх, а де низ. Давайте спробуємо це їм пояснити. Пропоную уважно розглянути ось цю картинку. Скажіть, будь ласка, де знаходиться сонечко? Вірно, високо в небі, тобто вгорі. А де знаходяться метелики? Біля травички, внизу. Зверніть увагу, що на цьому зображенні бабки літають над квітами, тому вони знаходяться вгорі, а квіти зображені під бабками. Отже, квіточки внизу. Малята, подивіться уважно. Ви побачили гарні кольорові повітряні кульки? А де вони знаходяться? Вірно, вгорі. А будиночок, що зображений під кульками? Так, будиночок внизу. А ось зараз у нас по небу пливуть чудові маленькі хмаринки. Вони вгорі чи внизу? Так, вгорі. А скажіть, будь ласка, кого або що ви бачите внизу? Розумнички. А давайте розглянемо ось такий чудовий будиночок дерево. Скажіть, хто знаходиться вище равлика та зайчика? Молодці, малята! Ви тільки подивіться, яка чудова сова та совенятко. А де ж вони знаходяться? Вгорі чи внизу? Так, вірно. А підкажіть мені, будь ласка, де знаходиться жабенятко, блакитна пташечка?
Ви дуже уважні, малята. Малята, мавпочки Рікі та Кікі дуже вам вдячні, бо вони тепер зрозуміли, які предмети вгорі, які внизу. Все, що знаходиться над нами, це буде вгорі, а те, що під нами, це буде внизу. До нових зустрічей!